Ось таке життя сільської жінки. Вітаю! Пішли зо мною, проведемо зранку коровки на пашу, а потім сьогодні я вас проведу по своєму городу. У мене сквозна стежка через весь город. Так, ось у нас уже пастушок жде. Пішли мої дівчатка. Одна моя, одна сусідська. Пішли напастися аж до вечора тепер. Так, пішли через город з другої вулиці, іззаді. У мене тут ось ось сливи ростуть, сливовий садочок. Ось такі вже великі. Тут справа яблуньки. Он там спереді, бачите, де сонечко сходить, ото там кінець мого городу. Ну, я зараз виключусь, бо в мене пам'яті не хватить, поки я дойду до, до того кінця. Потім включусь. Ось це моя цибуля, багаторазова, многолітня. Це маточник. Я тут збираю сімена, сорт Параде. Це цибуля, яка не дає головки, а тільки на зелень призначена. Так, це моя клубніка. Я тут посадила її в три ряда. Експеримент. Подивимося, що буде. Капусточка. Капусточка в цьому році, я думаю, порадує, тому що ще до Нового року в нас тепло, ще вона нав'яжеться. Боротьба була з слизнями і з гусеницями не на жизнь, а на смерть. Щось буде. Пов'яжеться. Так, пішли далі. Тут у нас клубніка, ту, що ми з вами садили, я показувала, як я вимітала старий, стару агроткань, прийнялася, стоїть як солдатики, я довольна. Тут в мене рання алича синя, дуже рано поспіває, саме раніше за всі аличі, за всі сливи. Що далі? Далі сині, дурненькі, ще в'яжуться. Уже приморозок, а вони ще щось там собі надумали рости. Вже вони мені й не потрібні. Ну, хай в'яжуться, раз їм так дуже хочеться. Так, кабачки. В цьому році якісь в'ющі попалися. Люди вже повиривали бадилля, а мені все шкода його виривати, бо в'яжеться. Тоже хай в'яжуться. Корові буде щось їсти. От, ще щось є, є. Ось тут аж два штуки. Хай в'яжуться. Ще в спину те бадилля вирвать. Так, далі перець, ще остатки перцю. Перець в цьому році вроді би й непоганий. Звісно, жара його доконала. Ну, нічого, поборолися трошки. Я люблю перець закривати у бутильки з аспіриновою кислотою. Тоді зимою взяв баночку порційно, считаю, каструлька. І десь у мене відео є, виложу, як я закриваю перець з аспіриновою кислотою.
Дуже удобно, хорошо, бо раніше морозила, багато місця займає. Розсаду купляла і на базарі, і свою садила, вже де чия, не знаю. Перепуталася вся розсада. Ну, все одно, яка б не була, чия б не була, а перець повиростав. Довольна. Даже в цьому году попався мені, ну це, мабуть, з базарної розсади паприка, тому що я не сама не сіяла паприку. Значить, це на базарі мені таку розсаду, хоча я й не купляла паприку. Ну, видать, на базарі підсунули трошечки. Так, пішли далі. Табуретка, на якій ми віддихаємо е, вдень під деревом. Це моя любима петрушка. Ви знаєте, що я петрушку дуже люблю. Укроп теж обожаю. Укропчик, ну, всього потрошечку. Так, остатки вже салату. Остаточки, любимий салат. Груша. Груша, яка поспіває в мене осінню в погрібі, в грудні даже. Так, це зізіфус. Ну і кажу зразу, це зізіфус не мій, це зізіфус, сусідський зізіфус, він, як сказати, збиває давлення, я так по два штучки можу підщіпувати, бо й давлення мені збивати не треба. І порослі море дає, порослі я вже заморилася з нею боротися. Це мої любимі квіти. Квіточка гіпсофіла махрова, та, що в букети ставиться. Так, все, знесли кабачки в двір. В дворі ще один кущ гіркого перцю росте подалі від солодкого. Все, пишіть, що вам ще розказувати, показувати, буду рада.